Слава Богу! Е, ще такі кілька моментів з життя цієї жінки, Фанні Кросбі. Тож, якщо можна презентацію, там ще є така фотографія її вже в старшому такому віці. Вже як вона була вже тако ближче до дев'яноста п'яти років. Е, за своє життя вона написала приблизно по підрахункам понад вісім тисяч пісень, які співають. Їй навіть був такий період, що деякі християнські, скажімо, журнали не хотіли друкувати стільки пісень одного автора, то вона мусила вже собі придумати псевдоніми, і під псевдонімами тоді пісні і далі могли друкуватися. Е, такий теж цікавий момент, да, жінка, яка була сліпа, да, скільки всього вона змогла встигнути, правда? Було такий навіть момент, що вона написала сім гімнів за один день. Такий, якби, от бачите, фотографія, така вже в поважному такому віці вона, і стільки могла встигнути. Ще одну пісню, останню, яку ми сьогодні згадаємо, це пісня «Не минай мене, мій спас». Я думаю, ми її всі знаємо, правда? Теж дуже люблю цю пісню. Знаю, що молодь не сильно любить, знаю, так от, особливо де в церквах десь особливо такі аж затягнуто співають, то так молоді, молоді зазвичай не дуже люблять, але пісня дуже сильна є. Ця пісня була теж написана за певних обставин. Ось ця жіночка Фанні, вона, незважаючи на свої всі недуги, вона знаходила час ще ходити у в'язниці і свідчити там людям про Бога. І один такий випадок був, коли вона одного разу прийшла до в'язниці, вона почула, як один з тих в'язнів, який каявся в молитві, він почав молитися, він кричав до Бога в молитві, каже: «Боже, не пройди, не пройди, Боже, мимо мене». І це побудило її написати цю пісню «Не, не минай мене, мій спасе, в серце світла дай». Одного часу ще, одного разу в неї брали інтерв'ю і запитали її таке питання, якби пані Фанні каже, це лікарська помилка, що зробили лікарі, через яку ви втратили зір. Каже, це правильно Бог зробив? Знаєте, вона подумала і відповіла, каже, лікарі помилилися, а Бог ні. Слава за це Богу, що ми знаємо того Бога, який ніколи не помиляється в своїх рішеннях. І його рішення, вони є досконалі, вони є правдиві, і вони для нашого благословіння. Інколи просто ми їх ще до кінця ще не зрозуміли і не пізнали. І остання пісня, яку ми сьогодні згадаємо, пісня «Не минай мене, мій Спасе». І хай це приклад тої жінки теж буде для нас. Незважаючи на ті всі труднощі, вона, дивлячись на своє життя, сказала, лікарі помилилися, а Бог в її житті не помилився. Слава Богу за це. Ми ще заслухаємо цю пісню, може навіть станемо наші ноги разом, проспіваємо її пісню «Не минай мене, мій Спасе».
Не минай мене, мій спасе, в серце світла дай, всюди молять тебе люди, Боже, не минай.
Боже, Боже, о, почуй мене, всюди молять тебе люди, не мини мене. Я утомлений душею, поможи мені, будь постійно ти зі мною в тяжкі кращі дні. Боже, Боже, о, почуй мене, всюди молять тебе люди, не мини мене.
Я на тебе покладаю надії мої, оживи мій дух, благаю, сили дай мені.
Боже, Боже, о, почуй мене, всюди молять тебе люди, не мини мене, всюди молять тебе люди, не мини мене.